Я Злата, учениця Семенівського ліцею, привела свого братика, майбутнього першокласника, ознайомитися з ліцеєм. Гайда з нами на екскурсію. У таких затишних класах ми вчимося.
Відкриваємо світ, досліджуємо природу, подорожуємо сторінками історії, граємо в математичні ігри, кожен день пригода.
Ось тут наша їдальня.
Тут готують дуже смачні страви і приємні кухарі.
У нас гарний великий спортзал.
Тут є багато різного інвентарю. На базі нашого ліцею працює волейбольний гурток та гурток національно-патріотичного виховання «Джура». У нас ще є дуже гарний гурток вокалу, на який ми всі любимо ходити.
Це бібліотека.
Тут багато різних книжок, сюди ми приходимо на перерві читати і відпочивати.
Тут кабінет інформатики.
У цьому кабінеті народжуються майбутні програмісти, і один клік, і перед тобою відкривається весь всесвіт.
А тут кабінет директора. Наша директорка Марія Петрівна завжди рада почути наші ідеї і прийти на допомогу.
Також у нас є група продовженого дня. Тут ми можемо залишатися після уроків, щоб не лише весело провести час, а й повчитися.
В нашому ліцеї ти знайдеш багато друзів, пригод, знання. Тут починається твоя історія.